То, мої любі, з вами Ханна і система Ханна Код. І так, чи будуть чудеса ще для вас в цьому році? Відлюдник. Ну, це є рік відлюднику, любі мої, да? І всі ви відчули, наскільки він почистив все те, що нас начебто тримало, за що ми тримались, для того, щоб ми зіткнулися з самим собою. Ви одна, ви в трансформації або ви сама собою розбираєте, що вам треба, що не треба. Що ще вам треба знати? Але ви переможниця. Хочу вам сказати, що ви саме та, сьогодні розказувала на каналі Телеграм, добавляйте сьогодні вчора, що в цьому році відлюдника, 2025-му, була мета кожній людини знайти себе, але знайшли себе не всі. Бо наступний рік, 26-й, це колесо фортуни, це буде вже програватися те, що у вас всередині. Так от, ви та, хто знайшли себе. Напишіть: я знайшла себе. Навіть якщо ви не знайшли, бо є ще час це зробити, бо ви шість жезлів переможеця. Вам тут аплодують всі, навіть ті, хто міг вам заздрити, міг з вами спостерігати, думати, ну давай, давай, випливеш чи ні, ви виплили. До речі, якщо ви не знайшли себе, є амулет, який може вам допомогти. Код душі ніхто не відміняв, а Ханночка знає, як з ним впоратись. Що ще вам треба знати? Король пентаклів, дівчата, так. Дивіться, як тільки ви знайдете себе і відчуєте цю перемогу, вам кажуть, що прийде й король пентаклів. Чоловік стабільний, надійний для стабільних, серйозних, надійних відносин. Хто в цьому році до кінця, до того прийде в цьому році. Хто не в цьому, то, дівчата, в будь-якому разі він до вас йде. Я правильно кажу, вищі сили? Кажуть, Ханночка, йде не тільки он, йде ще й король жезлів, йде ще чоловік сексуальний, пристрасний, який вам подобається зовнішньо або сподобається зовнішньо, такий дуже гарячий, але майте на увазі імпульсивний. У когось він може хотіти бути для вас коханцем. А для чого нам знати про цих двох королів? Що-що? Щоб що? Щоб розуміти, що четвірка жезлів. Дивіться, вам треба розуміти, що я зрозуміла, цей король пентаклів, який до вас йде, він до вас йде тільки як коханець. І бо у нього є дім, де він саме і є чимось чоловіком, тому про нього не тяк.